Так, ну що, емпати на зв'язку. Хочеться з вами поговорити про таку тему. Емпатична людина – це людина, яка ізначально на вищих рівнях душі, вона домовлялася про те, що вона в цьому житті, а там по пунктах з минулих життів буде в цьому житті відчувати духовність, відчувати Творця, ангелів, архангелів, в цьому і темних також, в цьому вона і є емпатична. Зараз дуже люблять розповідати, що є темні емпати, це все неправда, білі, темні, ну <laughs> це якось вже розподілення дуже глупе і неправильне. Значить, є емпатична людина, вона однозначно, інтуїтивно і зсередині, прям нутром відчуває, що людина має святих ангелів за собою або в нутрощах сидять сущності. Сущності злості, агресії, брехні, заздрості, такого всякого типу. І емпатична людина може іноді, а то і часто дуже страждати, коли вона відчуває, що людина, яка поряд з нею, от ви відчуваєте всім нутром, що людина вам улибається і маше, а всередині там клики, і вона зжерла ягня на ужин живого, перегризла йому горло. Ну, це я так образно, да? І вона вас не любить, ненавидить і готова розвернутися до вас спиною і штрикнути вас ножем. Тобто ваша емпатичність і знаючість відчуття того, що ця людина нечесна, неправедна, а вам розказує зовсім інше, що да тобі показалось. Получається, у вас конфлікт інтересів. Ваше нутро, ваша, тобто душа знає, що вона точно відчуває негарну енергію. Це як відчуття, наче, як в фільмах розказують сіри, да? Коли сірка, як від спічок за этих, це значить вже там привиди, типу, ну, в фільмах так, да? Воно насправді так і є. А розказує оболочка вам, що вона хороша, ангельська, там прям прийшла до вас, ну, з чистим добром і всім, чим можна. У вас виникає конфлікт. Те, що людина розповідає, і те, що ви ізнутрі відчуваєте, зовсім різне. Тому у вас починається тремор тіла, у вас починає агресія йти на цю людину, що брехня, ти мені брешеш, я відчуваю, що ти інший, нащо ти мені брешеш, я ж нормальна людина, відкрийся, або не треба мені брехати, я не можу бути поряд з тобою. І у вас виникає конфлікт із-за того, що психологічний стан, який вам нав'язує ця людина, конфліктує з душею. І оцей конфлікт може бути для емпатичної людини визвати болячку. Нервові зриви, може бути тремор рук, я ж кажу, може людина стати агресивною, емпатична, і її потім хтось починає називати темний емпат з якогось переляку. Неправда.
Просто людина із середини відчуває брехню, і їй воно не підходить. А із-за того, що їй нав'язують своє, вона не хоче наче і ссоритись з тою людиною, і хоче її отодвинуть від себе і казати: Ну не бреши, ну нащо ти так? Ти ж не такий. Ти от який є, уже будь чесним з собою і зі мною". І виходить, що цей конфлікт призводить до нервових зривів у емпатів, тому вони дуже часто бувають закриваються, потім не хочуть більше спілкуватися з людьми. Тому, якщо ви емпатична людина, якщо ви розумієте, що вам брешуть, кращий спосіб, це перевірено вже годами, не один рік, а навіть 20 років підряд, спілкуючись з одною там із людей, я зрозуміла, що таку людину просто треба викинути із свого життя, вона вам не принесе щастя, спокою, удачі, вона вас буде тупо тренувати і доводити до нервових зривів і робити із вас глупу нервову людину. Тим більше ви очистите свій простір, ви станете спокійніше, ви будете довіряти собі скоріше, і через час ви точно зрозумієте, що та людина скривала для якихось своїх цілей і хотіла <laughs> із вас зробити невротика. Тому просто любіть себе в таких ситуаціях, довіряйте своїй серцю і душі, розуму, але не тому, що вам нав'язують.